Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами щодня з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко. І якщо ви дивитеся цю трансляцію на Фейсбуці або у YouTube, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Впродовж нашого 30-хвилинного ефіру спробую на них відповісти. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні розпочнемо ефір із головної новини. Буквально півгодини тому Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги для України. Це пакет на суму 350 мільйонів доларів, і туди входить кілька важливих речей. Зосереджений цей пакет допомоги саме на боєприпасах. Ми знаємо, що в минулі кілька тижнів було багато занепокоєнь про те, чи буде достатньо українцям боєприпасів на наступні тижні і місяці, коли Україна, українські збройні сили планують свій весняний контрнаступ. От в цьому пакеті є відповідь на певні питання. Отже, в ньому передбачено більше боєприпасів для систем «Гаймарс». Це, як повідомила наша кореспондентка в Пентагоні Карла Баб, йдеться про ракети «Гімлерс». Також більше боєприпасів до гаубиць. Також, окрім цього, боєприпаси для бойових машин піхоти «Бредлі» і ракети «Гарм». Також передбачена в цьому пакеті протитанкова зброя і інше обладнання необхідне для того, щоб українці мали все необхідне на цей момент. Як повідомив держсекретар США Ентоні Блінкен, оголошуючи цей пакет військової допомоги, це вже 34-й пакет військової допомоги за програмою президентських повноважень. Що це означає? Це означає, що всі ці боєприпаси можуть потрапити до України в найближчі кілька днів. Саме так говорять в Пентагоні, що боєприпаси і обладнання, яке виділяється за програмами президентських повноважень, воно надходить на поле бою дуже швидко. Також сьогодні ще одна важлива тема. Сьогодні європейські країни погодилися виділити ще мільйон боєприпасів, набоїв до артилерії 155-міліметрової. Про це домовилися у Брюсселі. Зокрема, 17 країн ЄС плюс Норвегія підписали угоду про спільну закупівлю боєприпасів для України та для того, щоб насправді українців було все необхідне. Тому це допомога, яка буде надходити впродовж наступних 12 місяців, і спрямована вона якраз на те, щоб у українців не вичерпувалися запаси боєприпасів. І сьогодні також перед цією зустрічю у Брюсселі багато питань до європейських політиків звучало про те, насправді не стосувалося сьогоднішньої конкретно події, а просили політиків прокоментувати рішення Міжнародного кримінального суду. Ви пам'ятаєте, що в п'ятницю Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт, зокрема президенту Росії Владіміру Путіну за звинувачення і підозри у скоєнні воєнних злочинів, а саме депортацію дітей з території України до Росії. І Жозеп Борель, це верховний комісар Європейського Союзу, головний дипломат, по суті, Європейського Союзу. У нього запитали, чи вважає він реалістичним, що Путіна можуть арештувати. І він сказав, що це обов'язки усіх країн, які ратифікували статут Міжнародного кримінального суду, арештувати Путіна, якщо він буде в їхніх країнах. Давайте послухаємо.
Is the International Criminal Court decision with respect President Putin, which is very important, it's a game changer because I know that the Russian authorities are dismissing this
Це є рішення Міжнародного кримінального суду щодо президента Путіна, що дуже важливо, і це змінює правила гри. Оскільки я знаю, що російська влада відхиляє це рішення з Міжнародного кримінального суду, кажучи, ну, врешті-решт, Росія не є підписантом цього договору.
decision from the International Criminal Court, saying, well, at the end, Russia is not a signature of this treaty.
Однак давайте подивимося на практичні наслідки цього рішення. Якщо президент Путін приїде до однієї з понад 130 країн, які підписали цей міжнародний договір, його негайно заарештують.
Let's see at the practical consequences of that.
Якщо він приїде до країни-члена цієї міжнародної угоди, його слід негайно заарештувати.
If President Putin travels to one of the more than 130 countries who have signed this international treaty, he should be immediately arrested.
І це те, що потрібно враховувати, оскільки ми можемо домовитись про все, що завгодно, але це рішення суду залишатиметься дійсним. Відповідно до нього, президент Путін буде заарештований у понад 130 країнах, якщо він туди приїде.
If he travels to one of the members of this international agreement.
На думку іншого європейського дипломата, це міністр закордонних справ Литви Габріеліс Ландсбергіс, у нього теж запитали про це рішення, і він насправді висловив цікаву думку. Він вважає, що рішення Міжнародного кримінального суду про ордер на арешт для Путіна має вплинути і на тональність зустрічі Путіна із Сі Цзіньпінем, яка розпочалася у Москві. Давайте послухаємо, що сказав литовський міністр закордонних справ.
Well, visiting a war criminal
Візит до воєнного злочинця показує цю зустріч в іншому світлі.
brings a different light to the whole visit.
Я припускаю, що Сі відчуває себе ошуканим через угоду, яку вони уклали безпосередньо перед війною.
And I think that my guess is that President Xi feels that he was deceived
Його обдурили про війну, і тепер він розуміє, що, знаєте, його втягують у ситуацію, де він не має багато простору сказати своє слово.
by the agreement that was signed just before the war. He was deceived about the war, and now he understands that he's being dragged in.
Це не ідеальна ситуація.
Не ідеальна ситуація. Так, литовський міністр закордонних справ прокоментував той факт, що Сі Дзіньпінь прибув до Москви якраз буквально через 3 дні після того, як Путіну оголосили ордер на арешт. І сьогодні, власне, повертаючись до теми про цей візит, Сі Дзіньпінь прибув до Москви із триденним державним візитом у понеділок, щоб зустрітися з російським лідером Владимиром Путіним. На порядку денному їхніх перемовин, безумовно, буде йтися про війну Росії в Україні та те, що Пекін називає мирною пропозицією Китаю, про те, як вони бачать, можна досягнути миру. І насправді це питання дуже важливе, і це мирне питання, чи мирну угоду, чи пропозицію. Про це мій колега Періс запитав у Джона Кірбі, це представник Ради з нацбезпеки США. Він запитав про те, чи є взагалі підстави вважати, що така мирна угода може якимось чином спрацювати, якщо вона буде ініційована Китаєм. На що Джон Кірбі сказав, що перш ніж Сі Дзіньпінь має пропонувати якісь мирні угоди і обговорювати ці мирні угоди із російським лідером Владимиром Путіним, він спершу має подзвонити українському президенту Володимиру Зеленському. Давайте послухаємо, що сказав Джон Кірбі.
It actually serves Russia's purpose for a ceasefire, to basically call a stop right now without any acknowledgement that Russia is illegally inside Ukraine.
Це фактично служить меті Росії щодо припинення вогню, щоб просто призупинити вогонь прямо зараз, без жодного підтвердження того, що Росія незаконно перебуває в Україні.
That doesn't serve Ukraine's interest. It doesn't serve the world's interest.
Це не відповідає інтересам України, це не відповідає інтересам світу, це не відповідає інтересам ООН, це було б порушенням статуту ООН.
It doesn't serve the UN Charter's interest. It would be a violation of the UN Charter. Look, in the first line of the Chinese proposal, it says that they want to see sovereignty respected.
Подивіться на перший рядок китайської пропозиції. Там сказано, що вони хочуть поважати суверенітет.
You know what?
Ми з цим погоджуємося, з цим має погодитися кожен.
We agree with that. Everybody should agree with that. And if you want to see sovereignty respected, then that means you don't call a ceasefire right now, which ratifies Russia's gains in our conquest and leaves it at that, at the expense of the Ukrainian people.
І якщо ви хочете поважати суверенітет, то це означає, що ви не оголошуєте про припинення вогню прямо зараз, що затверджує здобутки Росії, її завоювання.
І Джон Кірбі знову ж таки наголосив, що нічого не має обговорюватися про Україну без України. Давайте послухаємо.
For the United States perspective, nothing about Ukraine without Ukraine.
З точки зору Сполучених Штатів, нічого про Україну без України.
No negotiation, no settlement discussion can or should take place without Ukraine being squarely in the middle.
Жодні переговори, жодних дискусій щодо врегулювання не можуть і не повинні відбуватися без того, щоб Україна прямо брала в них участь.
And President Zelensky's perspective is fully and completely understood.
Бачення президента Зеленського цілком і повністю зрозуміле і викликає повагу.
Ще одне питання, безумовно, на порядку денному, до чого буде прикута увага світу. Чи піде Китай на пряму підтримку російської війни в Україні? Тому що багато було розмов про те, що Китай може підтримати військовим чином російську війну проти України. І, безумовно, так виглядає, що Путін, Сі Дзіньпінь будуть обговорювати і цю тему. Власне, про те, чим небезпечна зустріч Сі Дзіньпіня із Путіном, що Китай може спробувати досягнути, Таня Ворожко, яка зараз вже приєднується до нашого ефіру, поспілкувалася із Джоном Болтоном. Я нагадаю, що він був радником з національної безпеки в адміністрації Дональда Трампа і, власне, брав участь в зустрічі Дональда Трампа з Сі Цзіньпінем. Таню, дякую, що приєднуєшся.
Дякую, Юлія.
Таня, якщо ми говоримо про відносини Китаю і Росії, в чому небезпека цих відносин і якою взагалі бачить ці відносини Джон Болтон, з яким ти спілкувалася?
Так, дійсно, Джон Болтон сказав, що Китай вже надає суттєву підтримку Росії. По-перше, за його словами, ну ми вже бачимо, ми, в принципі, не тільки за його словами, ми знаємо, що Китай збільшив закупівлю нафти і газу Росії, і він припускає, що Китай би за такими цінами хотів би робити це на постійній основі. А з іншого боку, Китай кошти російських банків, які ухиляються від санкцій, сказав Болтон, відмиваються через непрозору фінансову систему Китаю. Що стосується військової допомоги, то, за словами колишнього радника з нацбезпеки, Китаю зовсім не обов'язково безпосередньо постачати зброю Росії, він це може зробити іншими шляхами. Давайте послухаємо.
And I think China can help Russia in a number of indirect ways.
Я думаю, що Китай може допомогти Росії кількома непрямими способами, незалежно від того, постачає він зброю в Росію безпосередньо чи ні. Наприклад, може продавати зброю в Білорусь. І що потім з нею відбувається? Він може продати зброю Північній Кореї. І що тоді з нею станеться? Світ складний, і легко сказати, ми не постачаємо зброю безпосередньо в Росію, але досягти того самого результату. Отже, Росія і Китай зараз знаходяться в тому, що можна назвати ситуацією домовленості. Я думаю, що відносини будуть ще ближчими, і, на мою думку, росіяни потраплятимуть у все більшу залежність. Думаю, що Китай це прекрасно влаштовує.
And what is the China's end game here?
Яка тут кінцева ціль Китаю? В чому полягає його зацікавленість у підтримці Росії?
What's its interest in supporting Russia?
Well, I think China's made it very clear that
Я думаю, Китай дуже чітко дав зрозуміти, що вони хочуть регіональної гегемонії вздовж своєї індотихоокеанської периферії. І зрештою, вони хочуть глобальної гегемонії. У своїх публічних висловлюваннях вони вже цього не приховують. І Китаю дуже вигідно перетворення Росії на його сателіта із сільськогосподарською продукцією, корисними копалинами, величезною територією, прямим виходом до Європи. Для них це дуже зручний сусід. Я думаю, що за будь-якого результату російсько-українського конфлікту Китай переможе. Якщо Росія виграє, повністю підкорить Україну, знову приєднає її до Росії, це було б плюсом для союзника Китаю. Але якщо Росія зазнає невдачі, вона стане більш залежною від Китаю. Отже, так і так Китай виграє.
Таню, у минулі тижні ми чули багато закликів від адміністрації Байдена до Китаю не підтримувати Росію. А це були застереження, мовляв, це матиме суттєві наслідки і за собою матиме велику ціну для Китаю. Але насправді, чи мають США та союзники якісь важелі впливу на думку Китаю і на рішення Китаю?
Ну, за словами Джона Болтона, звичайно, вони мають досить потужні економічні важелі, а головне, чи захочуть вони їх застосовувати. За його словами, можливо, Сполучені Штати вже готові це робити, але Європа може бути ще не досить до цього готова, тому що вона має більше зв'язки з Китаєм, тобто над цим, він каже, треба ще попрацювати.
石 泰峰主持。14届全国政协委员共2169人，实到委 员2125 人，符 合选 举 的规定 人数。
А другий момент, він і в інтерв'ю, і в інших ЗМІ він критикує, що бюджет Пентагону цього року був збільшений, але недостатньо.
根 据全 国政协 14 届一 次会 议选举办法，大会监票人监票人。
Тобто, безумовно, за його словами, він про це насправді говорить дуже вже багато років, що Сполучені Штати мають нарощувати свій військовий потенціал, який може служити як таким стримуванням, важелем стримування Китаю взагалі.
Тані, сьогодні Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги для України. Ми знаємо, що Джон Болтон, він фактично може бути одним із кандидатом на президентських виборах в 2024 року від республіканської партії. Водночас ми бачимо зараз дуже багато заяв від представників республіканської партії, від людей, які вже висловили своє бажання і почали свою кампанію президентську, про те, що, можливо, Україну і не варто підтримувати. Наприклад, Рон Десантіс, який є губернатором Флориди, який теж балотується у президенти, він назвав взагалі війну Росії проти України територіальною суперечкою і висловив невпевненість в тому, що варто підтримувати Україну. З іншого боку, Майк Пенс, колишній віце-президент в адміністрації Трампа, він вважає, що дуже важливо для інтересів Сполучених Штатів підтримувати Україну. Де стоїть в цьому Джон Болтон і як коментує він взагалі дискурс у республіканській партії? Кого більше? Чи за тих, хто хочуть підтримувати Україну, чи тих, хто вважає, що підтримки вже забагато?
Ну, я думаю, що він дуже близько стоїть до Пенса. А його позиція полягає в тому, що ну, це він каже, що дуже добре, що Сполучені Штати допомагають, це має вирішальне значення, допомога як розвідкою, так і військова допомога. Але, за його словами, адміністрація США, скажімо, і НАТО, і Сполучені Штати, вони, що їм бракує, це чіткого плану. Тобто вони мають сказати, наша ціль полягає в тому, щоб Україна перемогла, Росія програла, для цього нам треба зробити те, те і те, і під це нам потрібні певні ресурси. І що він критикує, і він саме, власне, от ця критика, вона цікавою мірою пояснює і брак підтримки в певних колах республіканської партії. Це таке не дуже правильний меседжинг. Тобто ми чули, і ти багато розповідала в цих програмах про те, що представники адміністрації Байдена і сам Байден говорять про те, що нам потрібно підтримувати Україну, тому що таким чином Україна захищає світовий порядок, який базується на правилах. І Болтон, власне, говорить, що ця думка досить, можливо, досить складна. Це така філософська концепція. І для того, щоб мати оцю підтримку американців, будь-якого, і республіканців, і демократів, потрібно це пояснювати простіше. От Україна, на неї напали абсолютно без будь-якої причини, вона захищає себе від набагато більшого суперника. І безперечно, що це є в наших інтересах, інтересах Сполучених Штатів, тому що якщо США поступаються в Європі, то що ж тоді буде в інших регіонах світу? Тобто інтереси Сполучених Штатів будь-де залишаються незахищеними. Я його запитала, як він прокоментує те, що сказав Десантіс, як ви зараз описали, Дональд Трамп. А він, скажімо так, не став досить сильно їх критикувати. Він сказав, що, ну, звичайно, що це не є територіальна суперечка, так не вважають росіяни, так не вважають українці. Але з іншого боку, він звернув увагу, що все ж таки підтримка загалом України з боку республіканців, згідно з опитуваннями, вона, ну, більш-менш залишається на одному рівні, тобто вона трошечки падає або залишається на одному рівні. І він це пояснив, скажімо, ну, це залежить від того, як сформулювати питання, або які заголовки були перед цим. І, тобто, на його думку, от якщо б він так цікаво сказав, що якщо б Рейган був зараз, балотувався в президенти, то підтримка України була б серед республіканців була б 90%. Тобто він говорить, що це завдання, це, власне, лідерів, завдання кандидатів сформулювати і пояснити, в чому полягає підтримка, чому США потрібно підтримувати українців. І, власне, як я запитала його питання, тобто, ну, запитала його, чи буде він балотуватися, він сказав, що він це думає, але якщо буде кандидат, от, який буде такого рейганівського, тобто якщо буде Рональд Рейган, але сучасний Рональд Рейган балотуватися, то він радше підтримає цього кандидата.
Well, I don't think it can win fighting on
Не думаю, що можна виграти війну, лише обороняючись.
circumstance where Ukrainian lines move forward towards internationally recognized boundaries and Russian much smaller area.
Уявіть собі обставини, коли українці посувають лінію фронту до міжнародно визнаних кордонів, а присутність російських сил скорочується до значно меншої території.
How do you finally push them out unless you can attack inside?
Як ви нарешті витісните їх, якщо не можете атакувати всередині Росії?
And look at this asymmetry, rules of engagement.
І подивіться на асиметрію правил бойових дій.
Russia committed an act of unprovoked aggression.
Росія вчинила акт неспровокованої агресії проти України, і вона може вражати цілі в будь-якій точці країни без наслідків, і вони цілять саме по цивільних об'єктах, але Україна не може завдати удару по військових цілях у Росії чи Криму?
History is anywhere in the country, focusing on civilian targets anywhere in the country. It is focusing on civilian targets. Ukraine can't strike back against military targets in Russia or the Crimea.
Це рецепт невдачі для України.
I mean, that is a prescription for failure for Ukraine.
Чи справді це те, чого ми хочемо?
Is that really what we want?
Я так не думаю.
I don't think so.
Ну, я поясню цей синхрон, те, що я його також запитала, чи варто наносити, тобто є таке певне стримування щодо надання Україні військової зброї, яке полягає в тому, що Україна не може наносити удари по військових цілях на територіях Росії. Він, власне, відповів, що неможливо виграти війну лише обороняючись.
Дякую тобі, Таню. Цікаві дуже думки від Джона Болтона. І дякую тобі за твій аналіз, за твій репортаж. Це була Тетяна Вражко із деталями того, як певні члени республіканської партії бачать і відносини Китаю з Росією, але також майбутнє допомоги для України. Друзі, дякую вам за вашу увагу. Будемо переходити до ще однієї важливої теми, теж важливої в контексті візиту Сі Цзіньпіня до Москви, але також в контексті того, як посилює Сполучені Штати свою присутність в Тихоокеанському регіоні, знову ж таки для того, щоб стримати загрозу, яка надходить від Китаю. І ми знаємо, що насправді в Пентагоні вважають, коли презентували свій бюджет на 2024 рік, говорили, що Китай бачить найбільшою загрозою, тому їхній бюджет спрямований на те, щоб, зокрема, і стримати цю загрозу. Також аналітики оцінюють, що такою є, зокрема, і мета угоди, це такий безпековий пакт ОКУС між Сполученими Штатами, Великою Британією і Австралією. В центрі цієї угоди це продаж підводних човнів, субмарин для Австралії. Це субмарини ядерні. І насправді Сполучені Штати минулого тижня оголосили деталі цієї угоди. За цією угодою Сполучені Штати спершу продадуть певні субмарини для Австралії, пізніше це зробить Велика Британія, для того, щоб врешті-решт до 2032 року Австралія могла почати будувати свій флот ядерних субмарин. Мета, знову ж таки, для того, щоб посилити безпеку у Тихоокеанському регіоні, як кажуть Сполучені Штати, і для того, щоб заявити, що Сполучені Штати, Велика Британія будуть мати присутність у цьому регіоні, щоб стримати потенційну агресію Китаю. Власне, давайте подивимося репортаж про цю угоду, яку уклали три країни.
Президент Джо Байден каже, що рішення поділитися з Австралією чутливими ядерними технологіями США є важливою і необхідною справою. Цього понеділка він виступав у Сан-Дієго.
So today, as we stand at the inflection point in history, the hard work of enhancing deterrence and promoting stability is going to affect the prospect of peace for decades to come.
Оскільки ми зараз у переломній точці історії, тому відбувається напружена робота зі зміцнення стримування та сприяння стабільності, яка вплине на перспективи миру на десятиліття вперед.
The United States can ask for no better partners in the Indo-Pacific, where so much of our shared future will be written.
Сполучені Штати не можуть бажати кращих партнерів у Тихому океані, де створюється наше спільне майбутнє.
Forging this new partnership, we're showing again how democracies can deliver our own security and prosperity, and not just for us, but for the entire world.
Створюючи це нове партнерство, ми знову показуємо, як демократії можуть забезпечити власну безпеку та процвітання не лише для себе, але й для всього світу.
Угода розрахована на кілька десятиріч. Атомні підводні човни в австралійських водах мають з'явитися вже у 2027 році. До початку 2030-го в Австралії буде щонайменше три із запланованих п'яти американських атомних субмарин зі звичайним озброєнням, призначених для пошуку і атаки на інші підводні човни. І три країни працюватимуть разом над розробкою нової атомної ударної субмарини. Проект, який може зайняти два десятиріччя. Президент Байден підкреслив, що угода стосується ядерних двигунів, а не озброєнь, і лідери пообіцяли дотримуватися своїх угод щодо нерозповсюдження ядерної зброї. Прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албаніз заявив, що угода, яка може коштувати майже 150 мільярдів доларів, створить робочі місця і стимулюватиме інновації дослідження.
Угода АУКУС, яку ми підтверджуємо тут, у Сан-Дієго, являє собою найбільшу інвестицію в обороноздатність Австралії за всю нашу історію. Це зміцнення національної безпеки Австралії та стабільності в нашому регіоні.
In our region.
Great, I've just come from a long private meeting with President Biden.
Так само прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак також оголосив, що його країна збільшить військові витрати до 2,5% свого ВВП, щоб протистояти зростаючим загрозам у всьому світі.
Well, first of all, we're discussing the AUKUS partnership that we announced today, which is going to mean lots of jobs at home in the UK.
Каже, нам як ніколи важливо зміцнити стійкість наших власних країн.
In the last 18 months, the challenges we face have only grown.
За останні 18 місяців виклики, з якими ми стикаємося, лише збільшилися.
Russia's illegal invasion of Ukraine, China's growing assertiveness, the destabilizing behavior of Iran and North Korea, all threaten to create a world defined by danger, disorder, and division.
Незаконне вторгнення Росії в Україну, зростаюча наполегливість Китаю, дестабілізуюча поведінка Ірану та Північної Кореї – все це загрожує створити світ, який буде охоплений небезпекою, безладом і розколом.
Faced with this new reality, it is more important than ever that we strengthen the resilience of our own country.
Зіткнувшись із цією новою реальністю, нам як ніколи важливо зміцнити стійкість наших власних країн.
Пекін розкритикував це партнерство і звинуватив Вашингтон у провокуванні суперництва та конфронтації. Але аналітики кажуть, що до такого рішення спровокувала власне агресія Китаю в Тихоокеанському регіоні.
Це справді скоріше відповідь на дуже агресивне нарощування військової сили, яке мав Китай, на відміну від усього, що ми робимо, що може провокувати Китай.
This is really more a response to the very aggressive military buildup that China has had, as opposed to anything we're doing that would be provoking to China.
Cause of peace and sacrifice in the name of
Оскільки три країни є демократіями, влада яких відкрита до критики, тому аналітики очікують, що законодавці з усіх трьох країн вивчатимуть умови угоди і ставитимуть під сумнів її вплив на питання суверенітету і на державні витрати.
Цю угоду критикують, як і має бути, тому що саме так проходить політичний процес у демократії, чи не так?
There's criticism, as well there should be, of this deal everywhere, because that's how democracies do policy, right? The ambitions are really, really large, but they're also very large bets that are being placed.
Амбіції справді дуже великі, але вони також роблять дуже великі ставки.
What the United States, the United Kingdom and Australia holding.
Аніта Пауелл, Голос Америки, Вашингтон.
І насамкінець трохи про культурну дипломатію. У Нью-Йорку минулого тижня відбулася прем'єра джаз-мюзиклу «Радіо 477». Текст постановки написав Сергій Жадан. Він спеціально прилетів у Нью-Йорк заради цієї вистави. А мюзикл створила американська режисерка українського походження Вірляна Ткач разом зі своєю театральною групою «Яра Арт Груп». Давайте подивимося цю історію від Ірини Соломко.
Now listen to the rhythms of our wild city.
Радіо 477 – не перший проект американської режисерки українського походження Вірляни Ткач, пов'язаний з українськими митцями та письменниками розстріляного відродження. Працюючи з архівами у Харкові, Вірляна випадково натрапила на невідому партитуру. Інтуїція підказувала їй, що унікальна знахідка – це ноти до джаз-мюзиклу «Алло на хвилі 477». У 1920-х роках на хвилі 477 метрів виходили передачі Харківського радіо, які лягли в основу вистави. Музику у стилі джаз до неї написав Юлій Мейтус, один з небагатьох митців театру «Березіль», який врятувався від розстрілів.
І навіть композитор думав, що він був втратив, бо він казав, що він спалив всі свої композиції. Але це не була його копія, це була копія диригента.
Так що, але вона була, очевидно, не підписана. І та велика партитура, очевидно, не підписана. Там писало, що в рев'ю тільки. Більше нічого не було написано. А ми також не маємо тексту, то не є так, що можна було порівняти з чимось, знаєте. І ми почали думати, може, то і то. І я почала ходити і питати людей, чи то є той джаз мюзикл. Ну, то не виглядає джаз.
Усі сумніви щодо того, чи справді знахідка є партитурою втраченого мюзиклу, розвіяв легендарний нью-йоркський музикант Ентоні Колман. Він одразу зрозумів, що знайдені ноти – це джаз 1920-х років.
Well, what she said to me was she showed it to jazz musicians.
Вона мені сказала, що показала це джазовим музикантам в Україні, і вони сказали, що це не джаз. Але вони не розуміли, що джаз у 20-х роках – це була комбінація афроамериканських шоу, які подорожували світом. Деяка музика нагадувала джаз сьогодні, а деяка була більше як музика для шоу, як музика Бродвею.
Так і розпочалася спільна робота. Колман, натхнений знахідкою, почав писати музику до нової вистави, а Вірляна працювати над постановкою. Ентоні та Вірляна для цього восени 2021-го приїхали у Харків. Написати текст нового мюзиклу запропонували Сергію Жадану, з яким Вірляна вже мала низку спільних проєктів.
Теплий жіночий спів, що будить зі сну.
Мені цікавий спосіб її мислення, цікава творча метода, те, як вона підходить до відбору матеріалу, до підбору виконавців, як вона намагається суміщувати щоразу якісь речі малосумісні на перший погляд. Це цікаво.
Усі разом вирішили, що новий мюзикл буде про те, як сучасні актори знайшли та пробують відновити старий. За словами Жадана, йому особисто працювати над проектом було цікаво поміж іншого і тому, що він пов'язаний з Харковом, а також іменами митців, акторів та письменників 1920-30-х років.
Ясна річ, що мені хотілося, щоб ця вистава була реалізована в Харкові. Ми почали працювати над нею в Харкові. І добре, що вона йде тут. Добре, що приходять і українці, і американці, щоб послухати оповідь про Харків 20-х, 30-х років, співставити, знову ж таки, провести ці історичні паралелі між великими репресіями 30-х років і сьогоднішніми спробами Росії знищувати українську культуру.
Наскрізною лінією вистави, як і майже 100 років тому, є радіо та новини про життя Харкова.
Good morning. You are listening to Radio 477, and here is the latest news.
Вітаю! Ви слухаєте радіо 477.
Today, the head of our fair city declared that he'll stand for re-election, a grave declaration from someone who is deceased.
Останні новини. Сьогодні мер нашого чудового міста заявив, що він братиме участь у перевиборах. Серйозна заява, як на покійника.
Polls show the citizens are divided.
Робота над текстом вистави закінчилася вже під час повномасштабної війни.
Тому останній акт мюзиклу повністю присвячений Харкову під час війни. Загалом у виставі бере участь семеро акторів, троє з них – українці. Петро Ніновський – один з них. Зараз він навчається у школі мистецтв Джуліард, одній з найкращих у США.
Не тільки про те, як люди танцюють, веселяться, сміються, а про те, як продовжувати жити, як продовжувати творити щось, шукати щось за умов того, що є якась машина, певна, яка пробує позбавляти людей їхнього права вибору, права на власне, на своє рідне.
Леся Верба – ще одна акторка. Вона мисткиня та співачка з Одеси.
Думаю, що ця вистава буде мати шалений успіх, тому що це потрібно зараз. І казати про якісь речі, які болять, і співати, і розповідати історію України і українського авангарду, який насправді був дуже потужним.
Повну версію цієї історії, а також інтерв'ю з Сергієм Жаданом можете подивитися на нашому сайті, а також на сторінках «Голосу Америки Українською» у соцмережах в YouTube і Facebook. Друзі, на цьому будемо завершувати сьогоднішню програму. Я хочу нагадати, що сьогодні Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги на суму 350 мільйонів доларів, акцент якого на боєприпасах. Всі ці речі, зокрема боєприпаси для хаймерсів, для гаубиць, мають прибути до України за лічені дні. Так само надходить допомога, виділена за програмою президентських повноважень. Я дякую вам за увагу. Вмикайте програму «Час тайм» о 22-й. Там будемо говорити у деталях про найголовніші новини дня. На все добре, дякуємо за увагу. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби.